Починаючи з серпня, олександрійці почали сплачувати новий податок. Новий загальнодержавний податок називається військовий збір і складає півтора відсотки від заробітної плати. Податок сплачують до державного бюджету не підприємства, а наймані працівники, тобто звичайні громадяни.
Його введено законом України е, номер тисяча шістсот двадцять один, е, який е, почав діяти з третього серпня.
Нараховувати і сплачувати військовий збір почали з моменту введення закону в дію, тобто з третього серпня.
До доходів, які були нараховані до третього серпня, а виплата їх відбувається після третього серпня, е, цей збір не застосовується, його сплачувати не потрібно. І е, ситуація навпаки, якщо е, доходи нараховуються після третього серпня, але за періоди до третього серпня, е, то такі суми підлягають оподаткуванню військовим збором на загальних підставах. Тобто, наприклад, е, якщо е, після третього серпня е, нараховувались доходи, наприклад, за липень або за червень, е, то до таких сум е, теж е, ми маємо застосувати ставку півтора відсотка податкового збору.
З початку введення військового збору у його платників виникає багато запитань. Основне запитання – як правильно нараховувати новий податок.
Нарахування його не має е, абсолютно ніяких нюансів. Тобто береться нарахована сума доходів, тобто грязні доходи, які е, нараховуються працівнику, і з них відраховується півтора відсотки військового збору. Також дуже багато е, запитують підприємці, фізичні особи-підприємці, чи мають вони сплачувати цей військовий збір. Е, Відповідь на це питання вже є. Військовий збір сплачують е, тільки ті підприємці, які мають найманих працівників із е, зарплати таких найманих працівників. М, Тобто фізичні особи-підприємці самі за са- за себе цей збір не сплачують.
Якщо працівникові виплачують не лише заробітну плату, але й аванс, то певну частину військового збору утримують із авансу. Утримують збір із доходів, які працівники отримують за договорами цивільно-правового характеру.
Якщо складається договір е, з людиною на виконання певного виду робіт, чи послуг, чи договору підряду, то суми, які людина буде отримувати за таким договором, вони теж є об'єктом оподаткування цим збором.
Військовослужбовці отримують не заробітну плату, а грошове забезпечення, тому і військовий збір з військовослужбовців утримувати не будуть. Відповідні рахунки для військового збору на території міста та району та й по всій Кіровоградській області вже відкриті.
Рахунки були е, відкриті вчасно і почали діяти з сьомого серпня, е, тому е, всі, хто ще не знає, на який рахунок перераховувати цей збір, можуть підійти до п'ятої кімнати податкову інспекцію або зайти на Офіційний сайт Державної фіскальної служби. М, Там є всі рахунки. Е, Єдине, що хочу наголосити, що військовий збір сплачується до державного бюджету, не до місцевого, а до державного.
Платники Олександрії з третього по двадцять шосте серпня сплатили до бюджету вже сто двадцять дев'ять з половиною тисяч гривень військового збору. Понад шістдесят три тисячі гривень внесли жителі Олександрійського району. На сьогодні військовий збір встановлений терміном до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак в податковій говорять, що є всі підстави вважати, що цей збір продовжать до дві тисячі шістнадцятого року. Але це ми дізнаємося лише після прийняття бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік.